Дайте,
Ми вас попереджали, нащо це робити?
дай пройти. Жінка сама.
Що ви робите? Ви наказуєте свого полковника не чуєте! Що ви робите?
Руки прибрав! Прибери руки!
Заберіть своїх людей, вони топчуть! Всі успокоїлися! Пускати наших людей! Давайте, в сторону. Хлопці, виходимо! Виходимо, виходимо всі!
Та так і буде, кожен з вас.
Буде шукати роботу.
Звикли, блін, що ми тут ні при чому, ні, всі ви при чому.
Всі винні. Не тільки Онищенко, всі.
І сьогодні влада, забезпечивши проходження окупантів і нащадків окупантів по вулиці Хрещатик, підтвердила, що вона не є українською, а вона є окупаційною, і все, що дороге серцю і болить українцям, для неї є абсолютно чужим.
У вас там бійка була.
Бійка була дуже проста, річ у тім, що бійки ніякої не було. Сьогодні були деякі патріоти українці, які намагалися забезпечити виконання рішення українського суду. Але міліція, на превеликий жаль, замість того, щоб стати по один бік з людьми, які хочуть правосуддя в Україні, стала по інший бік, по бік злочинців. Сьогодні комуністична партія вчинила злочин. Вона порушила рішення суду і провела акцію на Хрещатику, яка була заборонена. Те, що роблять сьогодні комуністи, власне кажучи, вони нічого нового не показали. Вони завжди порушували закони, вони завжди нехтували інтересами українців, плювали вони на всіх нас хотіли, так само, як і на українську державу. Ну, як можна зупинити те, що сьогодні підтримує державний апарат, державна машина? Сьогодні не, ми не маємо української держави, сьогодні ми не маємо української влади. Відповідно, ми не можемо розраховувати на органи правосуддя, на міліцію, яка потурає злочинцям і, ну, власне кажучи, впроваджуючи українофобські дії, б'є українців. Ми не підемо на Майдан, тому що немає в цьому ніякого сенсу. Сьогодні ми не збиралися робити якихось протиправних дій. Але ми гарантуємо, що Україна повстане проти такого свавілля, проти наруги над пам'яттю мільйонами українців, які були знищені комуністично-большевицьким режимом.
Дякую.